Чи бути, чи не бути — ось питання. Що благородніше: коритись долі і біль від гострих стріл її терпіти, а чи, зітнувшись в герці з морем лиха, покласти край йому, заснути, вмерти і все. І знати: вічний сон врятує, із серця вийме біль, позбавить плоті, а заразом страждань. Чи не жаданий для нас такий кінець — заснути, вмерти і спати? Може, й снити? Ось в чім клопіт. Які нам сни присняться після смерті, коли позбудемось земних суєт? Ось в чім вагань причина. Через це живуть напасті наші стільки літ. Бо хто б терпів бичі й наруги часу, гніт можновладця, гордія зневаги, відштовхнуту любов, несправедливість, властей сваволю, тяганину суду, з чесноти скромної безчесний глум? Коли б він простим лезом міг собі здобути вічний спокій, хто стогнав би під тягарем життя і піт свій лив? Коли б не страх попасти після смерті в той край незнаний, звідки ще ніхто не повертався, страх цей нас безволить. І в звичних бідах ми волієм жити, ніж линути до невідомих нам.